Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, нагадую, що відкрита частина пленарного засідання призначається за розпорядженням голови, а не затверджується як порядок денний. Пізніше ми затвердимо порядок денний з тих питань, які ну, будуть розглядатися після цього питання. А зараз, відповідно до розпорядження виконуючого обов'язків голови Конституційного суду України від двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року, скликано пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України для розгляду справи за конституційним поданням п'ятдесяти шести народних депутатів України про відповідність Конституції України, конституційність частини двадцять дванадцятої статті двадцятої Закону України про статус народного депутата України, абзаців третього, четвертого пункту чотирнадцятого розділу першого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій. Пленарне засідання Великої Палати є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше дванадцять суддів Конституційного суду. На сьогоднішньому засіданні присутні судді Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Сергій Різник, Ольга Совгиря, Петро Філюк, Галина Юровська. Нагадую вам, шановні судді, що Велика Палата Конституційного суду України ухвалою від другого липня двадцять четвертого року ухвалила розглянути цю справу у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження. Будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України з'явилися постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Дирдін, Представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. На пленарне засідання Великої Палати не з'явився представник суб'єкта права на конституційне подання, народний депутат України Сергій Тарута. Але на адресу суду десятого вересня цього року від нього надійшов лист про те, що з поважних причин він не може взяти участь у цьому засіданні та просить розпочати розгляд справи без його присутності.
До початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Шановні судді, зараз у вас є самовідводи? Немає. Шановний Максиме Євгеновичу, у вас будуть самовідводи, ой, самовідводи, відводи суддям?
Шановний суд, у мене по цій справі немає відводів до суддів Конституційного суду України.
Дякую, сідайте, будь ласка. Сергій Григорович, у вас. Дякую, сідайте. Шановні судді, кворум для проведення засідання в цій справі є. Оголошую пленарне засідання відкритим. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Галина Валентинівна Юровська. Відкриту частину пленарного засідання Великої Палати фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійснення текстового відображення аудіозапису цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Великої Палати буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представника суб'єкта права на конституційне подання Сергія Тарути. Галина Валентинівна, яка ваша думка з цього приводу?
Вважаю можливим слухати справу у відсутність уповноваженого представника.
Дякую. Максиме Євгеновичу, як ви вважаєте?
Вважаю за можливе слухати без його участі.
Сергій Георгійович, ваша думка? Дякую. Шановні судді, у кого-небудь будуть з вас інші пропозиції щодо розгляду цієї справи за відсутності Сергія Тарути? Якщо немає, прошу проголосувати за те, щоб розглянути справу за його відсутності. Рішення ухвалено. Ну, це не означає, що ми всю справу будемо розглядати за його відсутності. Раптом виникнуть питання, які необхідно буде обговорити додатково, то ми, у нас є можливість повернутися до розгляду цього питання повторно.
Шановні учасники конституційного провадження, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченими законом про Конституційний суд України та регламентом суду. Ви зобов'язані подати всі матеріали, які у вас є, необхідні, з вашої точки зору, для повного та всебічного розгляду цієї справи. Максиме Євгеновичу, скажіть, будь ласка, у вас будуть які-небудь клопотання до початку розгляду справи?
Шановний суд, у мене немає клопотань до початку розгляду справи по цій справі. На, на, на даному етапі. Дякую.
Добре, дякую. Сідайте, будь ласка. Сергій Єгорович, у вас. Шановна Галина Валентинівна, там поступило клопотання від Сергія Тарути, будь ласка.
Так. Сьогодні зранку надійшло на адресу суду клопотання від уповноваженого представника Сергія Тарути щодо допуску до участі у відкритому засіданні по вказаній справі Костицького Василя Васильовича, Крижанівського Володимира Петровича і Валівка Андрія Володимировича. Я зрозуміла, що всі вони зараз присутні у відкритому засіданні. Можу висловити свою думку щодо цього клопотання.
Добре. Шановна Галина Валентинівна, яка ваша думка з приводу цього клопотання? Ні, давайте почекайте. Максим Євгенович, яка ваша думка з приводу цього клопотання?
Я так зрозумів, щоб з цього клопотання на слух, щоб зазначені особи представляли суб'єктів на право на конституційне подання. Так я розумію?
Ні.
Ну, чи ні? Я, бо я, ні.
Вони, щоб вони були залучені до участі у справі.
А, я не заперечую.
Да. Будь ласка.
Не заперечую. Бо...
Сергій Григорович. Галина Валентинівна.
Велика Палата визначила письмову форму провадження, залучення на цьому етапі спеціалістів, експертів, учасників не передбачено законом. Однак, відповідно до частини третьої статті шістдесят четвертої Закону про Конституційний суд, як вже зазначив головуючий, на будь-якому етапі частина питань в разі необхідності може бути потім повернута у відкриту частину і розглянута. Тому моя думка, що ці особи можуть бути присутні у відкритому засіданні. У нас відкрите засідання, тому будь-хто, будь-який громадянин може бути присутнім в нашому засіданні. Щодо необхідності, коли ми перейдемо в закриту частину, якщо виникне необхідність залучити експертів, спеціалістів, допитати думку, ми це можемо вирішити в процесі закритого.
Шановні судді, у вас будуть інші думки, відмінні від думки судді-доповідача? Тоді хто за те, щоб відхилити заявлене клопотання, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Так.
Віктор Васильович, вибачте, будь ласка, я би сказала, частково задоволити, оскільки ми їх допустили в засідання, але не до участі в справі.
Ні. Ні, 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 Галина Валентинівна, вони присутні, вони мають право слухати, дивитися, бачити, але не будь представниками. Галина Валентинівна, вам надається слово для викладу змісту конституційного подання на підставі та підстав для відкриття конституційного провадження у справі. Будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий, шановні колеги, учасники конституційного провадження, присутні. п'ятдесят шість народних депутатів України звернулися до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статті першої, частини другої статті третьої, частини першої статті восьмої, частини другої статті дев'ятнадцятої, частини третьої статті двадцять другої, статтям сорок один, сорок шість, шістдесят чотири Конституції України, частину дванадцяту статті двадцятої Закону України про статус народного депутата України від сімнадцятого листопада дев'яносто другого року номер двадцять сім дев'яносто з відповідними змінами абзаци третій, четвертий пункту чотирнадцятого розділу першого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій від третього жовтня дві тисячі сімнадцятого, номер закону двадцять один сорок вісім. Згідно з абзацами третім, четвертим Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, частину дванадцяту статті двадцятої Закону України про статус народного депутата викладено в такій редакції. Пенсійне забезпечення народних депутатів здійснюється відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Автори клопотання стверджують, що оспорювані приписи законів належно не гарантують трудових прав народних депутатів в частині пенсійного забезпечення та не відповідають приписам Конституції в частині поширення їхньої дії на народних депутатів України першого-сьомого скликань, народних депутатів восьмого скликання, повноваження яких почалися до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, а також осіб, які мали право на пенсійне забезпечення народних депутатів України першого-сьомого скликання, народних депутатів восьмого скликання, повноваження яких почалися до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. На переконання авторів клопотання, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій усупереч своєму цільовому призначенню, що випливає з його назви, призвів до зменшення розмірів пенсійного забезпечення народних депутатів та погіршив умови соціального захисту для непрацездатних членів сімей народних депутатів, які отримують пенсії за віком померлого годувальника.
Вони вважають, що оспорювані приписи законів не гарантують належним чином трудові права народних депутатів в частині їхнього пенсійного забезпечення. На підтвердження своєї позиції суб'єкт права на конституційне подання посилається на приписи Конституції, юридичні позиції Конституційного суду України, Конвенцію про захист прав людини, основоположних свобод, практику Європейського суду з прав людини, закони України. Аргументацію про неконституційність оспорюваних приписів е, зазначених суб'єкт права на конституційне подання ґрунтує, зокрема, на твердженнях про особливий статус народних депутатів, порушення легітимних очікувань відповідних категорій осіб, що, на їх думку, було сформовано до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року набрання чинності законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій. Щодо можливості перерахунку їх пенсій відповідно до спеціального закону, законодавчу відмову держави від додержання базових стандартів пенсійного забезпечення щодо відповідних груп осіб, негарантованість належним чином трудових прав народних депутатів в частині їхнього пенсійного забезпечення, порушення соціальної справедливості в нарахуванні пенсій народним депутатам відповідних попередніх скликань, звуженням змісту права на пенсійне забезпечення, свавільне втручання держави в мирне користування зазначеними особами своїм майном. Основний акцент водночас робиться на особливому статусі народних депутатів. Перша колегія Другого Сенату Конституційного суду двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження. Як вже зазначалось, Велика Палата другого липня двадцять четвертого року визначила форму письмового провадження. І під час підготовки розгляду справи до відкритої частини пленарного засідання Великої Палати Конституційного суду з метою повного об'єктивного розгляду справи відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про Конституційний суд України, параграфу сорок третього Регламенту Конституційного суду України надано доручення секретаріату Конституційного суду щодо підготовки висновку з питань, порушених в конституційному поданні, а також стосовно зазначених питань надіслано запити органам державної влади та навчальним закладам. Так, надіслані запити Президенту України, Верховній Раді, Кабінету міністрів, Міністерству соціальної політики України, Київському національному університету імені Тараса Шевченка, Львівському національному університету імені Франка, Національному юридичному університету імені Ярослава Мудрого, Національному університету Одеська юридична академія, Ужгородському національному університету, Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича. І всі отримані відповіді будуть надані для ознайомлення до закритої частини пленарного засідання Великої Палати Конституційного суду України. Враховуючи викладене та керуючись положенням параграфа п'ятдесят третього Регламенту Конституційного суду України, для подальшого обговорення питань, пов'язаних з конституційним провадженням у цій справі, пропоную перейти до закритої частини пленарного засідання Великої Палати Конституційного суду України. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді-доповідача?
Немає. Максим Євгенович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Е, Немає, ваша честь.
Немає. Дякую. Сідайте, будь ласка. Сергій Григорович, у вас?
Пане головуючий, додаткових матеріалів на цій стадії немає.
Ну, суддя доповідач сказала, що ми з тими матеріалами, які надійшли від наукових установ, державних закладів, їх дослідимо в закритій частині пленарного засідання. А ви маєте право, як учасники, ознайомитися з матеріалами справи в будь-який час. Ну, з цими матеріалами я маю на увазі. Якщо додаткових... А, шановний суддя-доповідач, у вас будуть додаткові матеріали? Немає. Шановні судді, у вас? Немає. Якщо додаткових матеріалів немає, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Великої Палати завершеним. Чи є, шановні судді, у вас інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування цю пропозицію. Рішення ухвалено. Шановні судді, шановні учасники, присутні, Конституційний суд України переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.